Всім привіт! Вечір. Я вирішила спекти пирога. Я сьогодні на дачі, чекаю на вечерю чоловіка. І в нас буде сьогодні пиріг. А пиріг у мене чотири яйця я збила міксером, добавила до яєць вісім ложок цукру поступово і так і збивала. п'ять хвилин. Потім додала одну чайну ложку розпушувача і муки. А муки я додала сім столових ложок з гіркою хорошою такою. І додала ще пів чайної ложечки соди. Два яблучка я порізала. Зараз я просто це вмішаю, все перемішаю і хочу викласти це в форму. Ось у мене така форма звичайна для торта. І бачите, вона така вже старенька, але надійна, італійська. Що я на дно прикріпила пергамент. Пергамент змастила легенько олійкою, і боки теж змастила олійкою і присипала манкою. Зараз я буду сюди викладати свої яблучка. От так просто перемішаємо, і наші яблучка підуть до форми. А зверху потім я хочу викласти ще фрукти. Буде все класно, смачно. Продовжую своє творіння оформлювати. Виклала я пирога, масу свою яблуко з яблуками в форму і зверху додала, у мене було два персика, і я порізала їх скибочками і просто в довільному порядку поклала. В принципі, я думаю, що буде дуже смачно. Слив у мене, правда, не було. Хотілося мені сливове щось таке зробити, а були яблука. Тому, в принципі, цей пиріг може бути яким завгодно. Відправляю тепер в духовку. Кожну до своєї, кожен до своєї духовки прислухайтеся. У мене двісті градусів я зараз виставлено, але виставлю, буду випікати на сто вісімдесят. Ну, побачимо стільки, але кожен знає свою духовку. Ставлю духовку і головне, півгодини первих не відкривати. Мій пиріг випікався тридцять п'ять хвилин. Перевірила шпажкою, вона вийшла сухою, так що отакий він получився у мене. Зараз чуть-чуть почекаю, розріжу, покажу, який він всередині. Я думаю, що він просто чудовий. Ой, дивіться, яка середина. Просто безказкова. Угу. Просто казкова. Дуже гарно себе проявив персик. Я його просто скибочкою поклала зверху, і бачите, він потонув майже донизу. Краса. Все, тоді до нових зустрічей. Пока-пока.